Український рок-гурт «Океан Ельзи» масштабно і з рекордом відзначає тридцятиріччя. Зокрема, розпродав усі квитки на чотири присвячені тридцятиріччю жовтневі шоу в Палаці спорту і оголосив про п'ятий концерт. Гурт майже ровесник незалежності. Сьогодні перший, власне, день концертів. Там насолоджується атмосферою кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Зараз маємо її на зв'язку. Аліно, вітаю знову. Як концерт, як публіка, як атмосфера? Ділися усім.
Вітаю студії. Е, музика, яка об'єднує людей, так можна так описати такими словами концерт, який зараз тут відбувається. Ми на концерті легендарного рок-гурту «Океан Ельзи», який нині святкує своє тридцятиріччя. Його заснували у дванадцятого жовтня дев'яносто четвертого року. І, власне, можу сказати, що концерт уже закінчився буквально кілька хвилин тому, але зараз усі глядачі та слухачі викликали своїх улюблених виконавців на біс, тому і ми можемо почути фрагмент виконання легендарних пісень. Хочу додати, що глядачів сьогодні і слухачів дуже багато. Усі вони абсолютно різного віку. Це і люди старші, і досить юні. Усі вони кажуть про феномен самого виконавця, фронтмена гурту Святослава Вакарчука, як і самого гурту. Чому вони прийшли і чому вважають цю музику феноменом? Прошу послухати.
Тому що це пісні символічні для кожного українця, мабуть. Це і дитинство, і юність, і...
Обійми мене, обійми. Сьогодні був концерт Океану Ельзи на День Незалежності, всі були в вишиванках. І я собі вирішила, що кожен концерт Океану Ельзи буду ходити в вишиванках.
Я обожнюю Вакарчука і групу його.
Музика, ну зараз вона сама то про війну, про наших хлопців, які гинуть, які е, б'ються з ворогом. Вона настільки до душі, до серця, що це співаєш і, і плачеш.
Ми ще раз дуже дякуємо вам за цей вечір. Неможливо писати його словами.
Сам Святослав Вакарчук звернувся до своїх шанувальників і сказав, що відчуває себе сьогодні як з друзями на кухні, і подякував усім за підтримку. Також хочу додати, що цей гурт заснований дев'яносто четвертого року, і його вважають ровесником української незалежності, адже він формувався разом з українською незалежністю, і е, самі виконавці виступали на різних таких історично важливих подіях. Це і Помаранчева революція, і е, Євромайдан, і е, тому Відбувалося саме формування української культури на основі їх пісень. От, власне, Святослав Вакарчук уже прощається з глядачами та слухачами, але нагадаю, що концерти ще будуть тривати наступні чотири дні. І всі вони приурочені до тридцятиріччя гурту. Студія.
Дякую тобі. Я думаю, глядачі, які подивились твоє ввімкнення, так миттєво зрозуміли, що вони так хочуть до тебе туди. Так, власне, як співав про це щойно Святослав Вакарчук, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про концерт Океану Ельзи, присвячений тридцятиріччю гурту. Зараз він вже завершується якраз майже у столиці.